Заняття ознайомлення з природою «Осінь чарівниця в гості завітала». Мета – збагачувати знання дітей про ознаки осінньої пори. Добрий ранок, любі дітки! Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про прекрасну пору року осінь. Осінь пензлика взяла, малювати почала. Білокорої берізки позолотила довгі кіски, став багряний колір чуба в мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички, а довкруж, довкруж травиця тихо-тихо золотиться. Разом з чарівницею осінню приходять її помічники, брати місяці. Першим приходить місяць вересень. Він дарує нам багатий врожай овочів та фруктів, які збирають люди на городах та в садах. У вересні відлітають птахи у теплі краї. Другий помічник осені – братик жовтень. Він дарує нам щедрі кошики грибів, розфарбовує листя у яскраві кольори – жовтий, червоний та багряний. Третій братик-помічник – місяць листопад. Разом з ним приходить холод, іде затяжний дрібний дощик, люди одягають теплий одяг. Дме холодний вітерець. Але журитися немає коли. Осінь дарує багато турбот. Люди збирають урожай, в парках та скверах згрібають опале листя. В лісі теж свої турботи. Осінь не забуває про лісових звірят. От, наприклад, білочці допомагає збирати горішки, шишки та грибочки на зиму. Їжачку знаходить купу листя та гілочок, щоб відпочив він там до зими. Зайчику змінює сіру шубку на білу, а ведмедику дарує багато меду та вкладає спати у барліг. Лисичці та вовчику дарує пухнасте та тепле хутро, щоб взимку вони не замерзли. Ось така осінь чарівниця. Зустрічайте її з радістю. Дітки, подивіться, сама осінь чарівниця прийшла до нас в гості. А як ви думаєте, що вона хоче зробити? Так, осінь хоче погратися з вами в гру. Вона буде казати вам твердження. Якщо вони правильні, то потрібно говорити «так» і плескати в долоні. А якщо ні, потрібно тупати ніжками. Зрозуміли? Отож сідайте зручненько та слухайте уважно.
На дворі настала осінь. Сьогодні йде дощ. Восени стає тепліше, ніж влітку. Восени птахи відлітають в теплі краї. Восени багато грибів і ягід. Восени листя стає жовтим, багряним, червоним та опадає. Восени стає холодніше, ніж влітку. Восени ми ходимо в майках і в шортах. Восени люди одягають теплий одяг, тому що на вулиці холодно. Молодці, малята, ви впорались з завданням. Осінь дякує вам. До побачення!